Друзі, вітаю вас на каналі BobCar. Сьогодні ми знову приїхали до наших друзів в компанію AutoSale, що на Заболотного п'ятнадцять Л, щоб підібрати щось цікавеньке для сьогоднішнього тест-драйву. У хлопців реально тут дуже багато автівок, але мені сьогодні приглянулась ось ця красуня. І я вам, друзі, обіцяв, що на нашому каналі Ford Fusion більше не з'явиться, як би мені не хотілося б вам показати плагін гібридний Fusion. Є ще Tesla за двадцятку, але чесно, я не впевнений, чи зайде вам такий контент чи ні. Тож прямо зараз напишіть в коментах під цим відео, чи цікаво вам побачити тест-драйв на неї. Ходив я тут, блукав в пошуках автівки, і тут мені хлопці на вухо шепнули, що в них є автівка, яка може скласти дуже серйозну конкуренцію легендарному Dodge Journey. І не просто скласти конкуренцію, а покласти його на лопатки. Мене ці слова і дійсно зачепились, тож ми вирішили її сьогодні взяти на тест і разом з вами розібратись, так це чи ні. Тож зустрічайте Chrysler Town and Country, він же Dodge Grand Caravan, він же Lancia Grand Voyager і він же Volkswagen Routan. Мені легко зрозуміти, як на цю американську будку клеїли одразу значки три американських бренди. Але, чесно кажучи, величезні запитання виникає, коли ти бачиш на цій тачці значок Volkswagen. А історія тут дуже проста. Бо в дві тисячі дев'ятому році маркетологи компанії Volkswagen вирішили заробити ще й на американських матусях. І в цьому ж дві тисячі дев'ятому вони домовились з компанією Chrysler, що на їх потужностях будуть випускати свій автомобіль, який трошки відрізняється в салоні і відрізняється зовні.
The Volkswagen Routan. Engineered with the whole family in mind, the Volkswagen Routan is not only unique in its German-tuned suspension, but in its maximum attention to detail. Hero to any family.
Але не так склалося, як гадалося, бо вже в дві тисячі тринадцятому році це виробництво з тріском провалилося, бо європейська логіка створення Volkswagen мінівенів не працює в Штатах. Бо не можна продавати за двадцять вісім тисяч базовий Routan, коли в той же час Chrysler коштує двадцять одну тисячу доларів. Ось так і закінчилась історія найбільшого Volkswagen мінівену. Сумарно цих авто було продано більше дванадцяти мільйонів. дванадцяти мільйонів, Карл! Тож давайте зараз разом розберемось, чи це все були просто успішні ходи маркетологів, чи це дійсно настільки шедевральний автомобіль.
Від Dodge Journey ми відрізняємося в першу чергу кліренсом, ну і, звичайно, розмірами авто. Але і спільного маємо чимало. Спільний двигун, спільна А К П П, спільна риса, що в нього так само є три ряди, та і взагалі по підвісці так само зустрічаються спільні елементи. Сьогодні розберемось, наскільки багато розбіжностей вони мають. Якщо говорити про історію, то Chrysler є чим похизуватися, бо Town and Country є рекордсменом по тому, скільки часу авто з такою назвою протрималося на конвейері. Це авто випускалось з тисяча дев'ятсот сорокового року, і з того часу залишилась від нього хіба що назва. Більше нам похизуватись нічим. Ні ралійним минулим, ні, на жаль, крутими дизайнерськими нагородами. Все, з історією цієї тачки ми закінчили. І так, вона тут є. Хоч трошки, але є, на відміну від Jeep Renegade. Вважаю доречним почати огляд саме з салону, бо саме це його козирна картка. І знаєте, що я вам скажу? Його об'єм, якщо викинути звідси всі сидіння, п'ять і шість метрів кубічних. Це перше авто, в якому я взагалі дізнаюсь про такі цифри. Сідаючи в цей салон, в мене мимоволі виникає бажання поклеїти тут шпалери, бо відчуття, наче я в невеличкій смарт-квартирі в Комфортауні. А якщо серйозно, місця тут і справді дуже і дуже багато. І в першу чергу хочу відмітити крісло. По-перше, воно має неймовірно широкий спектр різноманітних регулювань. А по-друге, сідаючи в це крісло, мимоволі виникає відчуття, що ти сів в домашній диван і просто в ньому розпливаєшся. Настільки тут м'яко і комфортно. Весь салон цього авто просто наскрізь пропитаний Америкою. Цей важіль А К П П, ці величезні кнопки, цей американський підлокітник і взагалі в цілому вся конфігурація салону нам підказує, що це точно не французький мінівен. А тепер уявіть все те саме, тільки з логотипом Volkswagen на кермі. Якось не клеїться, правда? Авто дві тисячі дванадцятого року, і якось оцінювати entertainment і мультимедію вважаю доволі недоречним. Але факт є фактом. Тут є монітор, на ньому є щось, якась там неймовірна мультимедіа, і, звичайно, на ньому є вивід камери, що в такому величезному сараї просто необхідно. Також в нас є ще один екран позаду, але про нього ми поговоримо пізніше. І те, що справді мене просто вбиває, це те, як подумали тут абсолютно про всіх людей, які є в салоні. Звичайно, є звичайні кнопки склопідйомників для переднього ряду. І є кнопки склопідйомників для другого ряду. А тепер барабанний дріб. Є кнопка відкривання форточок для третього ряду, бо вони тут з електроприводом. І знаєте, це той момент, до якого мене життя точно не готувало. А от те, що мене вражає найбільше, це просто неймовірна кількість місць для зберігання важливих речей і, звичайно, всілякого мотлоху. Є перший бардачок, є другий бардачок. Є неймовірно великі підстаканники, куди можна поставити реально велику чашку, а не просто порцію еспресо. Внизу навіть є ніша для вашого робота-пилососа, щоб він у вас прибирав в машині, поки вас немає в авто. Тут місця так само неймовірно багато. Зрозуміло, тут є ніші, тут ця частина піднімається.
Тут місце для зберігання купи мотлоху, туди влізе просто тазик всякого непотребу. Є дванадцятивольтова розетка, ще дві дванадцятивольтові розетки, але все це не настільки цікаво, як конфігурація цього всього блоку. Бо легким рухом руки його можна перемістити назад. А натискаючи ще на одну кнопку, пасажири позаду будуть мати повноцінний столик для того, щоб пообідати. Тут ви налили рюмашки, назад перемістили, позаду люди теж кайфанули. Як на мене, саме за це і купують американські мінівени, за цей неймовірно продуманий салон. Зверху нас зустрічають кнопки для відкриття воріт на американський манер, ліхтарики, як в літаку. Звичайно, кнопки для того, щоб відкривати бокові двері і не ходити цим вручну, не займатися. І, звичайно, штука для окулярів, яка легко трансформується в дзеркальце, щоб дивитись на задній ряд. Ну і не можу не відмітити шафи купе, прикрученої до стелі, бо там купа місця для зберігання будь-чого, і уходить ця вся пластикова штука аж в багажник. Ось це реально круто. Друзі, і найважливіше, що тут є, те, чого немає, мабуть, ні в якому європейському мінівені типу Шарана, це те, з яким комфортом ти тут пересуваєшся. Всі слова будуть зайві, коли ти сідаєш за кермо цієї автівки. В мене є відчуття, що я керую яхтою. Такою великою, важкою, причому в цей момент в морі повний штиль. Маса нашого авто дві тисячі сто кілограмів, вона і справді нелегка. При цьому ми маємо дуже і дуже м'яку підвіску, і при цьому нам все одно, по якому покриттю ми їдемо. Саме так я б коротко охарактеризував ті відчуття, які я отримую від керування Town and Country. Тут і справді м'яко, тут і справді комфортно, але все це працює тільки по прямій. Бо керованість на такій величезній машині, яка більше п'яти з половиною метрів, і вона і справді важка, вона, м'яко кажучи, відсутня. Тобто відповідь на кермо, звичайно, є, але не дуже принципова. Але вона тут, мабуть, і не треба. На цій машині максимально приємно просто їхати з точки А в точку Б. І оце вона може зробити з неймовірним комфортом. А от те, що змушує мене протверезіти і задуматись, це витрати палива на цьому авто, бо їсть вона і справді немало. І якщо говорити про міський цикл, то ми можемо говорити про витрати від чотирнадцяти літрів, а по трасі від десяти літрів бензину. Звичайно, якщо заливати сюди спиртовий бенз, то витрати будуть більшими. І тут є декілька варіантів виходу з ситуації. Перший варіант – встановити ГБО. В нашому випадку так і зробили. Другий варіант – пошукати все-таки більш економний автомобіль, а такі на ринку все-таки присутні. Ну і третій варіант – звичайно, заробляти більше коштів. Ви вон подивіться, скільки коштує дев'яносто п'ятий бенз. п'ятдесят вісім гривень за літр можуть сильно вдарити по гаманцю. Всіх вдарити, але не мене і точно не учасників автоклубу триста шістдесят п'ять. Давайте зараз заправимось і все вам розкажу.
Бо завдяки додатку «Автоклуб триста шістдесят п'ять» я можу заощаджувати до чотирьох гривень на літрі пального. І це стосується не тільки А З С Shell, а ще й п'ятнадцяти мережевих А З С по всій Україні. А окрім цього, в додатку є ще купа корисного функціоналу. Наприклад, можна обслужити авто з великою знижкою, або навіть продати, або купити машину, як на авторія. Тут навіть є можливість перевірити авто по номерам. Коротше кажучи, я нарешті знайшов додаток, де є все в одному місці, і я з радістю рекомендую його вам. Тож, якщо ви водій, завантажуйте додаток «Автоклуб триста шістдесят п'ять» та економте на всіх автомобільних витратах, які тільки знаєте. Посилання на додаток залишаю в описі під цим відео, до речі, він безкоштовний. Ну а ми поїхали далі. І давайте продовжимо розповідь про салон, бо позаду тут набагато цікавіше, ніж за кермом. По-перше, я можу пройти крізь задній ряд, як Rolls-Royce Phantom. По-друге, обидві двері бокові мають електроприводи на закриття і на відкриття. І це можна зробити не тільки вручну, а ще й з кнопок на пульті. А по-третє, де ви... Немає авто. А по-третє, де ви бачили мінівен, в якому повноцінно з кнопки відкриваються вікна в бокових дверях? А ще тут є система сидіння і зберігання під назвою Stow and Go. І це той випадок, коли це не просто звучить круто, а ще й на ділі круто. Бо у вас під підлогою в ногах пасажирів є величезні ніші для зберігання будь-чого. Мені здається, тут літрів двісті п'ятдесят корисного місця для того, щоб щось перевозити. А якщо ви вирішили зробити зі своєї автівки рівну підлогу, то вам не треба відкручувати крісла. Ви просто піднімаєте ось ці полиці, натискаєте на ось цю кнопку і складаєте все це крісло в підлогу. І так само можна зробити з третім рядом. Хіба це не диво? Зверху нас зустрічає екран з двотисячних, і я не знаю, що на ньому дивиться, мабуть, ді ві ді, але він тут є, і це прикольно. Із прикольних моментів можу додати, що тут є окремі крутилочки для окремої зони клімату, щоб тут з комфортом себе відчували на всіх рядах. Так, тут справді три ряди, і цей третій ряд тут повноцінний, а не просто доп, як в тому ж Dodge Journey. І це рідкий випадок, коли мені не потрібно пихтіти, щоб сюди залізти. І склавши переднє сидіння, я сюди можу зайти, не нагинаючись. І тут справді царський третій ряд для найулюбленішої тещі, для найслухняніших дітей і для найкращих друзів. І чесно, я був би дуже радий, якби мене в такому місці возили. І якщо ми вже заговорили про дуже зручні речі, не можу не згадати сервіс Hotline Finance. Бо саме тут ви зможете обрати серед безлічі варіантів найкращий страховий поліс саме для вас. Хочете найдешевший поліс? Будь ласка. Хочете нульову франшизу? Теж є. Хочете додаткове покриття? І такі поліси є на Hotline Finance. А скориставшись промокодом BOBCAR десять, ви ще отримаєте додаткову знижку десять відсотків Тобто найвигіднішу ціну на страховку в Україні. І враховуючи всі переваги, я досі не розумію людей, котрі не користуються сервісом Hotline Finance. А тепер нам треба повернутися назад, бо, здається, я забув розповісти про дуже зручні розетки. В нас тут є розетка на сто п'ятдесят вольт, дванадцятивольтова розетка і відеовиходи, щоб підключити свій PlayStation. Але враховуючи, яких поколінь це все, єдине, що вам посміхається, це, мабуть, PlayStation два чи PlayStation три. А в цілому місця тут багато не просто для того, щоб сидіти. Тут є купа всяких кейсів для зберігання. Є підстаканники, місце для телефону, для блокнотів, зарядок, є навіть додаткова колонка тут і є навіть форточки, які відкриваються з електроприводів з переднього ряду. На жаль, тут я цієї кнопки не знаходжу. І знаєте, це той випадок, коли третій ряд створювався для щоденного використання, а не так, як в деяких машинах один раз показати куму або показати при продажі новому власнику. Ось за це величезний респект американцям, що вони створюють такі неймовірно круті сімейні мінівени. Але найбільше запитання, яке в мене тут виникає, а де в нас багажник? Як ми бачимо, багажник тут і справді є, в ньому реалізована система закривання-відкривання з кнопки. Це неймовірний плюс, коли у вас все електрифіковано в машині. Багажник тут присутній і в ньому вже встановлено ГБО. Якщо скласти всі сидіння, які тут є, і залишити тільки передній ряд і водія з пасажиром, то тут буде три з половиною метра кубічних корисного об'єму. Причому це не просто якась цифра, це реально повноцінне зручне місце для того, щоб транспортувати ванну, холодильник і взагалі, якщо ви плануєте зайти в якийсь довготривалий ремонт, то у мене товариш купив собі Гранд Караван для ремонту, і він був ним неймовірно задоволений. Задні сидіння, вони так само складаються по системі Stow and Go, там, де газовий балон, на жаль, ми не зможемо спробувати, але ось цю частинку складемо. Все просто. Один, два, три, чотири. Ми склали сидіння. Тобто, уявіть, вся підлога прямо до спинок водійського крісла може бути повністю рівна. Оце, на мою думку, просто підпал, а не багажник. Можливо, в такій конфігурації він не супер великий і сюди влізе пару валізи, пару пакетів, але будемо чесні, враховуючи габарити нашого салону і поїхавши в Карпати з палатками, я думаю, що палатки можна не складати, а просто закинути в салон. Тому по багажнику однозначно лайк. Кажуть, що водії Dodge Journey, коли бачать в дзеркалі заднього виду Chrysler Town and Car, мимоволі піднімають лікоть з вікна. Тож давайте разом зараз розберемось, скільки цей статус на дорозі коштує. Конкретно цей автомобіль зараз продається у наших друзів компанії AutoSale за дванадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. А якщо ви до них приїдете і скажете, що ви з каналу BobCar, вони вам зроблять непогану таку знижку. І я вам рекомендую, якщо задумуєтесь зараз над покупкою того ж Dodge Journey, обов'язково візьміть, приїдьте, покатайтесь, подивіться, скільки там місця І вже потім робіть правильний вибір, бо я вважаю, що там є про що подумати. Так, в нас на борту двигун три і шість Pentastar Flex Fuel – це американська класика на двісті вісімдесят сім сил. Зараз натиснемо на гашетку і перевіримо, як воно їде. Ну, що я можу вам, друзі, сказати? Вона прискорюється, вона їде. По паспорту це дев'ять з половиною секунд до сотні, але на практиці я не скажу, що вони прям відчуваються якоюсь неймовірною швидкістю. Не будемо забувати, що в нас доволі старуватий шестиступеневий автомат, і не будемо забувати, що авто в нас велике і важке. Тому, щоб отримати ці дев'ять з половиною секунд, вам сто відсотків прийдеться переходити на бенз, а по-друге, вам необхідно буде постійно давити педаль в підлогу. Тому для комфортної їзди по місту, по трасі, кудись їздити в Карпати, в Одесу, і це все з комфортом, з сім'єю, звичайно, цього двигуна достатньо. Але щоб ганяти, газувати, ну, навряд ви купуєте такий американський мінівен. Після рестайлінгу в дві тисячі одинадцятому році тут встановлювався тільки двигун три і шість Pentastar. Відповідно, таких двигунів, як три і три або чотири літра, їх більше немає. Нагадаю, двісті вісімдесят сім кінських сил, двигун звичайний, простий, шестициліндровий, атмосферний. А звучить він як? І отут питання шумоізоляції до нас підкралося, бо насправді вона тут доволі на непоганому рівні, якщо враховувати об'єм нашого салону і враховувати, скільки вікон ми тут маємо, звідки в нас може приходити шум. Але найбільше шумів якихось для мене незвичних саме від двигуна поступає. І чесно я вам скажу, ось цей шум ві шість я готовий слухати і готовий додатково її не шумити. І навіть якщо ви її додатково зашумите, вкладете в це купу коштів, не факт, що воно вам сильно допоможе, бо об'єм салону і справді великий. Або в це вкладати купу грошей, або не витрачати час на фігню. По підвісці можу однозначно сказати, що вона тут доволі енергоефективна. Зараз авто в нас їде на шістнадцяти дисках. Виглядають вони на цьому бегемоті, е, наче хтось вдягнув взуття не по розміру, бо вони такі маленькі-маленькі. Але ми маємо класний комфорт, вона відпрацьовує дуже і дуже непогано. І взагалі по підвісці нічого поганого відмітити не можу. А от те, що кидається в очі, коли ти сідаєш в авто, це система мультимедії. Вірніше, чудо-екран родом з нульових, який, в принципі, системою мультимедії якось назвати важко. Звичайно, в нас тут є і голосовий помічник, і можна телефон під'єднати, і АУКС є, але будемо чесні, ця система під назвою Sirius виглядає дуже і дуже старою. Тож, якщо ви хочете з комфортом їздити на такому авто і не відчувати себе обмеженим, моя рекомендація – купити сюди гарний монітор з Android Auto і CarPlay, витратити на це п'ятсот доларів і кайфувати кожного дня. Навіть враховуючи такі великі габарити, оглядовість в нашому автомобілі справді на доволі приємному рівні. Великі дзеркала, камера заднього огляду, і через ці вікна бокові, якщо їх не тонувати в хлам, Можна дуже і дуже багато всього побачити. Це той випадок, коли вам не треба якісь датчики мертвих зон. І те питання, яке ми не підняли, це вартості цих автомобілів в цілому на ринку. Ми зрозуміли, що тут вартість дванадцять дев'ятсот дев'яносто, це ясно. Скільки ж вони коштують? Це п'яте покоління, це в нас рестайлінг. І коштують такі автівки від десяти з половиною до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. І я вважаю, це той випадок, коли ви за мало грошей отримуєте дуже багато авто. І чесно, коли ти дізнаєшся ціну цього автомобіля, якісь мінімальні мінуси та недоліки уходять на інший план. З двигунами тут все ясно і просто. три і шість Pentastar, Flex Fuel, двигун знайомий всім до болю. Їсть звичайний бенз, їсть спиртовий бенз, ГБО залітає четвертого покоління, як діти в школу, і з основних проблем виникає хіба що підтікання теплообмінника. Але це можна вирішити за адекватний прайс. В цілому двигун однозначно гарний, але багато споживає. Це стандартна його болячка. А от за ка пе пе тут не все так гладко. Справа в тому, що тут встановлена А К П П від Chrysler з індексом шістдесят два Т Е. І вона має не скільки, мабуть, проблеми, скільки особливості обслуговування. І в наших краях їх точно правильно, як правило, не обслуговують. Справа в тому, що сюди звичайну А Т Ф-ку лити не можна, а треба лити спеціальну А Т Ф чотири плюс з допусками для Chrysler. І якщо залити сто грамів не того, треба повністю всю систему зливати і промивати. А так, як правило, не робить ніхто. І взагалі багато власників як в Україні, так і в Штатах відмічають, що це не найнадійніший вузол. Її дев'ять разів цю коробку якось покращували, змінювали, було купа відземних компаній. Коротше кажучи, якщо купуєте таку тачку, обов'язкову увагу приділяйте догляду за ка пе пе. Вразила ти мене сьогодні. І, чесно кажучи, обираючи між Dodge Journey і нею, я б скоріше обрав саме такий формат. Я люблю великі машини і дуже не люблю, коли автомобіль своїм заднім рядом чи багажником якось обмежує мої пересування чи мої можливості. Тут, на щастя, цих проблем немає. Це авто точно не підійде абсолютно кожному. Але сьогодні молодий дід всередині мене був неймовірно вражений від побаченого. Тож, якщо ви шукаєте собі велике вмістке авто, в якому зможете з комфортом перевозити велику родину, Chrysler Town and Country точно для вас. Або інші чотири автомобіля, створені на цій платформі. В будь-якому випадку, нам сьогодні він дуже і дуже сподобався. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!